Ми маємо всі вкладатися. Якщо не можеш донатити, хоча б себе тримай на плаву. Щоб ти не ліг тако вмирать, і тобі ще волонтери мають ще за тебе думати, щоб ти принести гречку, щоб ти не здохла на тій кроваті. Якщо тобі хреново, йди до психолога. Хреново настільки, що психолог не допомагає, йди до психіатра, він тобі назначить ліки. Але, ну, ти маєш боротися, щоб потім не довелося іншим витягати тебе з того дна, на яке ти впав, бо ти боявся сміятися, бо ти боявся сходити на якийсь фільм, десь пожартувати, чи сходити на якусь виставу і посміятися з якогось жарту. Ця війна, вона торкнеться кожного. Ніхто не пройде просто отак от, закривши очі, якщо ви залишаєтеся тут, чи хочете будувати тут своє майбутнє, чи хочете народжувати тут дітей, будувати кар'єру і так далі, і так далі. Розумієш? Ну, зараз, вибач, я з таким напором зараз говорю, бо, ну, це дійсно моя така позиція, я дійсно так думаю. Звичайно, що я проти цих якихось величезних попоєк і викидів просто мільярдів гривень на якісь грандіозні там святкування.